Сьогодні двадцять третє липня. Дуже рідко, але можна знайти такі дуже гарні у траві грибочки, боровики. Ну, неймовірна краса. Такі суперові, класні, неймовірні. Краса. Такий маленький красунчик росте собі попри дорогу. Інколи можна так зустріти гриби. Ось такого. Ось так красиво. Попри стежку ростуть боровички. Маленькі, ціле сімейство. Їх тут дуже багато. Треба ходити акуратненько, щоб не потолочити. Тут таких є дуже багато. Красота. Боровички красиві. Ось така краса. Росте собі біля дороги.